Папіломи, червоні цятки, судинні зірочки, пігментні плями, а також потемніння шкіри на згибах шиї, ліктів, у пахвах – все це є проявом інсулінорезистентності і проблем з печінкою. Шкіра – це наш найбільший детоксикаційний орган. Коли наші основні детокс-органи, печінка, нирки не справляються, то шкіра показує, які є проблеми всередині нашого організму. Інсулінорезистентність – це наслідок неправильного харчування. І найперше – це коли ви їсте багато вуглеводів, що впливає на показник глюкози і інсулін. І рано чи пізно вся ця ситуація веде до проблем з печінкою і до діабету. Це каші, крупи, рис, макарони, всі солодощі, всі борошняні вироби, фрукти, бобові. Вуглеводи дуже легко переїсти і насичують вони дуже ненадовго. І рано чи пізно вони приведуть до проблем зі шкірою, з печінкою, з метаболізмом. Цей тип харчування не відповідає способу життя більшості людей після тридцяти п'яти років. Якщо виникають проблеми, то ніякий крем тут не допоможе. І коли запитують, з чого почати відновлення організму, то відповідь завжди починати треба з печінки. І перш за все міняти харчування. Тому, кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.